Міжнародний день сну. Уперше Всесвітній день сну World Sleep Day був проведений чотирнадцятого березня дві тисячі восьмого року і з тих пір проводиться щорічно в рамках проекту Всесвітньої організації охорони здоров'я по проблемам сну і здоров'я. У дві тисячі двадцять третьому році Всесвітній день сну припадає на сімнадцяте березня. У цей день міжнародні медичні організації нагадують людям про проблему недосипання та безсоння, закликають людство до здорового способу життя. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Всесвітній день сну має слоган «Здоровий сон, здорове старіння». А у дві тисячі двадцять третьому році слоганом стало «Сон необхідний для здоров'я». Сон – це особлива форма існування організму, не менш складна, ніж денне неспання. Під час правильного протікання сну організм відновлює сили, витрачені на денну активність, приводить себе в порядок. Саме тому здорова людина прокидається з відчуттям свіжості і припливу сил. У Всесвітній день сну активізується соціальна реклама, влаштовують конференції, присвячені проблемам сну і впливу розладів, пов'язаних з його порушенням, на здоров'я людини і суспільства в цілому. У середньому кожна людина проводить уві сні третину свого життя. Під час сну у нас спостерігається мінімальний рівень мозкової активності і зниження реакції. Доведено, що тривалі періоди недосипу негативно позначаються на активності життя. Пропадає відчуття гумору, з'являється дратівливість, замкнутість, зацикленість на одних і тих же проблемах. Втрата всього лише чотирьох годин сну знижує реакцію на сорок п'ять відсотків, погіршується пам'ять, можливе загострення різних захворювань. Медики називають поганий сон щаблем до майбутніх інсультів, інфарктів, гіпертоній та інших серйозних хвороб. У той же час нормальний сон – один з дієвих способів профілактики серцево-судинних і багатьох інших захворювань. Ожиріння. Фахівці стверджують, що недосипання не тільки знижує працездатність, а й призводить до нервових розладів. Сон допомагає мозку позбавитись від усього зайвого, знижаючи з нервових сполук непотрібні білки. Для того, щоб висипатись, досить слідувати декільком простим правилам. Намагайтесь не накопичувати періоди недосипу. Не варто приймати перед сном алкоголь і кофеїн продукти, вони негативно впливають на нервову систему. Відомо, що шкодить якості сну і то, якщо ви лягаєте спати голодним або навпаки, щільно поївши. Після вечері і до сну повинно пройти близько чотирьох годин. Проте спати багато не менш шкідливо, ніж недосипати. На думку вчених, ідеальна тривалість сну дорослої людини становить сім-вісім годин на добу. Деякі фахівці вважають, що жінкам потрібна додаткова година сну, тому що вони більш емоційні. Дітям для нормальної роботи організму необхідно спати не менш десяти годин на добу. Повноцінний сон може знизити у них появу синдрому дефіциту уваги та гіперактивність і поліпшити поведінку. Найбільш поширені захворювання сну, такі як безсоння, більш коректна і наукова назва інсомнія. Цією хворобою страждають від одинадцяти до тридцяти п'яти відсотків дорослого населення різних країн світу.
Серед основних причин безсоння відзначаються миттєві або перманентний стрес і нервози, якими наповнені наші будні. Частіше від безсоння страждають люди після п'ятдесяти років та жінки. Юристи та працівники сфер освіти, культури і мистецтва потенційно перебувають у групі ризику до прояви цієї хвороби. За статистикою, безсонням частіше страждають люди з низькими споживними можливостями. Інсомнія тягне за собою зниження концентрації, уваги, дратівливості і зниження настрою, впливає на зниження імунітету в цілому. Щоб уникнути проблеми зі сном, лікарі радять завершувати до вечора усі важливі справи, не класти поруч з подушкою мобільний телефон, а також не грати в комп'ютерні ігри в ліжку. Що ж стосується міцного сну, йому сприяє дотримання режиму неспання і відпочинку. Також перед сном не варто здійснювати активну, фізичну і розумову діяльність, хоча б за годину до сну, щоб організм міг розслабитись. Також зверніть увагу на вісім основних правил здорового сну. Перше. Прагніть до якості сну, а не до того, щоб довше поспати. Кожній людині необхідна різна кількість сну. Дехто спить по п'ять годин, і їм цього достатньо, а дехто почувається відпочилим лише після десяти хвилин здорового повноцінного сну. Також не прагніть поспати подовше, якщо ваш організм цього не вимагає. У середньому дорослій людині для сну необхідно сім-дев'ять годин в день. Друге. Намагайтесь лягати спати в один і той же самий час. У будні дні це зробити набагато легше, оскільки на роботу більшість із вас стає теж приблизно в один і той же самий час. Третє. Перед тим, як лягати спати, якісно провітріть кімнату. Свіже повітря